Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія, і я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 23 липня небо буде ясне до самого завершення дня. Без опадів температура повітря вдень буде плюс 27 градусів, вночі 18 градусів тепла. На Тернопільщині 23 липня погода буде сонячною протягом усього дня. Без опадів температура повітря вдень 29 градусів тепла, вночі плюс 17 градусів. Передаю привіт бабці Олі, яка дуже любить ваш телеканал, і усій моїй великій родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.